восьме жовтня дві тисячі двадцять другого року. Минулому році в листопаді заклав новий виноградничок. Ось він, три ряди. Сьогодні буду монтувати власне шпалери для нього. Подивимося, що з цього вийде. Маємо трохи труб, яких на цей рік має вистачить на виноградник. Оцю трубу я назву Франкенштейн. І от уже труби оброблені засобом проти ржі. А перед цим годину їх тер оцією щіточкою. Ось. Годину. З Франкенштейном було найцікавіше. Ну, вже оброблено. Так що, півгодинки відпочиваю, воно підсихає і фарбую. Вже й вечір вечоріє. Так, що маємо? Маємо труби у кількості тут одинадцять. І там три, ті, що на огород підуть, і дві з нержавіючої сталі, ті, що підуть отуди он на Юпітер. Так що день недаремно пройшов. Ось уже десять стовпчиків вкинув. Ще два отвори під наступний ряд пішли. Тут іще десять треба. Ну і тут п'ять. Ну, третину роботи зробив. Буде виноградничок. Ось таке ось виросло в мене сьогодні на огородику. Два ряди. Вже труб не вистачає. Треба труби негайно. Ось такий от виноградничок буде. Тут буде новий ряд винограду. Декілька вже є. А точніше, два ряди по шість сортів гібридних форм столового. Тоді ось один ряд крайній технічного. Тут дев'ять кущів через півтора метра ці технічні, а столові через два з половиною метра. Ну, а тут ось буде новий рядочок. Значить, для того, щоб його створити, двохплощинна шпалера, треба було висверлити десять отворів у землі.
Крайні по вісімдесят сантиметрів. Це був цікавий квест. Наступні по шістдесят сантиметрів. Тоді ще там по межі і ще три отвори по шістдесят сантиметрів. Ну і там біля ванни он один отвір. Бачите, свіжа земля і ще один шістдесят сантиметрів. Тобто виходить, що чотирнадцять із них десять отворів по шістдесят сантиметрів і чотири по вісімдесят. І зайняло це в мене немало небагато годинки три. Ну а якщо труби підсохнуть і погода буде більш-менш нормальна, то завтра розпочну монтаж труб. двадцять дев'яте березня. Починаємо монтаж нового ряду. Вчора сверлилися отвори. Додаємо ще один ряд до вже існуючого виноградика. Не дивлячись на дощик, починаємо бетонувати стовпчики винограду. Із інструментів у нас лопата, мастерок, тазик, відро, цемент, пісок і руки. То таке, трудимося. Так, не можна сказати, що дощ переміг, так як я і в дощ працював. По тому ряду ось один, два, три, чотири, п'ять. Оті ще не забетоновані. Всі, що тут. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну і той крайній один був не забетонований, дев'ять. Я сьогодні зробив. How I spent my spring holiday. Значить, чотирнадцять стійок було порізано, зварено, зачищено, обезжирено, пофарбовано і монтовано. І це за три дні. А це ви бачите без дроту повністю новий ряд. Десяток е, стовпчиків. Плюс он три по краю огорода. Не знаю, видно, не видно. Це я зробив там он один крайній його. І зараз покажу секунду. Ось смішний. Так. І, власне, для мого Юпітера, який буде зустрічати вас на вході, також монтовано дві труби із нержавіючої сталі для цього ось прекрасного юного виноградика. Хм. Цьому винограднику не вистачає кольорів.
А ось і кольори. Поки ще, сподіваюся, на восьме квітня спить мій основний старий виноградник. Я натягую дріт на новий ряд. Це ще той квест. Щось так не люблю. Дротить натягувати. Через те, що ледачий дуже. Ось мій прекрасний виноградничок. Роботи тут тижнів два робилося. Від монтажу стійок цього ряду конкретно і тих рядів до підписання е, форм гібридних. От, і ніби вже все, ніби, ніби більш-менш я задоволений своєю роботою. Але є один нюанс. Ось. Зараза, як можна було пропустити оце і не дофарбувати? Усе пофарбоване, усе. Без пропусків, без нічого пофарбовано. І зараза один мазок пропущений. Ну хай два.